Відьма Українка, Ядюся. Ох, щас царям, львам скажу і левицям, гарним, шикарним жінкам і чоловікам. Царі, одним словом, дід Нестер теж лев був. І так, я вам зараз скажу, травень місяць. Будете взважувати, зважуйте добре обстановку. Е, Хтось вагається, чи їхати до нього, чи не їхати, чи кохає, чи не кохає. А тут вагатися не треба, бо тут, дивіться, все рівно. Е, Сонце, місяць од- однаково, нема, е, нема перешкод, щоб ви їхали, нема перешкод, щоб ви кохали. І щоб вас кохали. Ой, та ще й під захистом. Мої красунечки. Вам тут нема чого боятися, бо ваше кохання під захистом. Тут нікого немає ніяких вам перешкод. Дивіться, яке, яка сонячна карта. Це карта захисту. І це, і це, це карта Всесвіту, що навіть Всесвіт вас захищає. І давайте одну карту, бо я м, вас інтригую. Ну, весілля. Тут обвінчається хтось, заручини можуть бути і весілля. Та це карти м, такі, знаєте, травень місяць у вас буде, зараз скажу такими словами, знаєте, як іскромьотний, ну, такий событиями, подіями, м, дуже такі радісні вісточки одна за одною, одна за одною, одна за одною. Я вам цього бажаю. А ви знаєте, відьма Українка, як скаже, так і буває, бо Ядюся знає, бо Ядюся бачить. Я вас обіймаю.